Друзі, всім привіт! Вирішив зняти такий відеоролик про пробну монету України номіналом 50 шагів. Так, слово, назва шаг походить від польського слова шелях, що означає срібні монети. І так, такі монети вони були пробними, друкувалися на Луганському монетному дворі в 1992 році. Тут бачимо на аверсі даної монети зображено зверху рік 1992 і посередині номінал 50. На реверсі монети зображено державний герб України. Дана монета виготовлялася в різних металах, тобто там алюміній, срібло, мідь, нержавіюча сталь. Так, і ось дана монета є сувеніром, тобто монети були випущені, там, здається, по-моєму, 20 штук або 10, щось таке. Ну, не знаю, хто там знає більш точнішу інформацію, то напишіть у коментарях. Ну, ось монетка 1992 року, 50 шагів. Ось монета, так, це, здається, виготовлена, ну, копія виготовлена з сталі, а це виготовлена з латуні, по-моєму. Ну, напишіть, якщо я не правий, так. І пізніше було оновлено. Ось, наприклад, були також пробні монети, але вже реверс монет, ну, такий реверс, як на звичайних. Тобто це все пробні монети і всі вони, ну, на фото це є сувеніри. Тобто бачимо, монета нічим не відрізняється аверсом, але реверс в неї вже відрізняється. Тобто такі монети також були виготовлені з різних металів. Там, ну, ось один метал, а тут вже зображено другий інший метал. Ну, дивився так по інтернеті, то ціни на такі сувеніри від 100 гривень, там 100, 200, 150, залежно від монетки. Ну, ось ще такий сувенір. Також, ну, монети нічим не відрізняються. Так, ну ось тут більш детально видно, що Так, є різні метали, так як вони мінялися. Так, дякую, що додивилися дане відео до кінця. Це був такий огляд пробних монет України номіналом 50 шагів. Дякую за перегляд. Всім бажаю мирного дня.